Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дуже хочеться подивитись Авдіївку. Просять хлопці. Я вже дивилась багато разів, просто не роблю це на камеру. Не хочу засмучуватись. Важко все це бачити. Не жаліюся, просто кажу, як є. Зараз, зараз будемо дивитись, тому що те, що я бачу на грудень, є багато питань. Грудень може принести не дуже добрі новини, і будемо дивитись його окремо по всім напрямкам. Зараз дивимося Авдіївка, найближчий період. Вилетіла ця карта старухи, ненавиджу її, цю карту, тому що вона показує проблему загострення і перевагу ворога. Підступні плани, які він може здійснити. Сили збільшувати тільки наші там. Зцілити тих, хто поранений, замінити тих, хто втомився саме там на напрямку зараз. Що показує? Що керівництво військове бачить ситуацію, бачить наші прогалини, нема втручання. От ніяк не втручаються в саму ситуацію. Ну, дають накази, все, ми рухаємось, намагаємося відбивати, десь проходимо, десь відступаємо. Є можливість втрутитись. Ну, по-перше, людям треба сказати правду, що там ад офіційно. А, кажуть, але як з одного боку, а з іншого трохи пом'якшують. Сказати чесно, що така ситуація, вона була прогнозована, що там дуже багато вогню.
Чомусь кажуть, що треба, треба а, як нові сили, нові, нову тактику якусь. Тоді можливо змінити, ще можливо змінити хід подій на Авдіївці. Авдіївка. Найближчий період. А по Авдіївці чомусь мені так показує, що намагаються з нами торгуватись. Ми ж не знаємо офіційно всі якісь там, які зараз, яка зараз іде інформація. По Авдіївці намагаються з нами торгуватись. Ворог. Він також несе великі втрати. І він розуміє, що ми там в якійсь частині можемо зробити дуже важливий крок, тактику. І от як частиною він просуватись не зможе. Може, це якісь перемовинах між військовими. Я не буду уточнювати, як торгуються. Це на рівні а, місцевості, розумієте? Тобто, а давайте ми тут, тут вам поступимо, ви нам там. От є така інформація, не знаю чому. Ну, ми ж на таке не йдемо. Це ж підступний план ворога. Ну, вони самі нас бояться. Ну, вони, як кажуть, те, що я бачу, візьмете ви її, що ви будете робити далі. Ви там будете м'ясо. Вони це розуміють. Їм треба рухатись далі, поки сил в них не буде. У ворога. Ну, це поки. Авдіївка найближчий період. Чомусь мені кажуть, хтось забрав допомогу або ну, підтримку якусь, може гуманітарку. Десь щось підтрим, притримують, знаєте, те, що повинно було туди спрямуватись. Це не про людей, це про матеріальні цінності. Авдіївка. Найближчий період. Частину тримаємо, важко тримаємо. І хлопці, і дівчата, бачите, два військових показую. Ворог, ДРГ його, десь буде мати е, успіх, маленькі групи, дуже багато обстрілів. Поки бачимо, що ситуацію контролюємо.
Є можливість, є можливість, але великими втратами якось як або перерізати його, або, ну, зробити так, що повністю він зараз її не відтисне, не забере Авдіївку ворог. Багато питаєте, чому стоїмо за Авдіївку? Бо дивіться, чомусь, ну, кажу те, що бачу, бо якщо взяти її, то під обстріл попадають ще якісь населені пункти, які для нас стратегічні, і вони є, ну, будуть непридатні, тобто розширюється дуже сіра зона. І дуже важко буде тримати оборону далі, наступні населені пункти нам, дивіться. Бо якщо він її візьме, він зможе просунутись швидше. Угу. І десь на, на якісь населені пункти переріже постачання. Чомусь так. Ну, це от якщо рухатись буде далі. Ворог захопить Авдіївку. Дуже важко. Стоїмо, от знаєте, як з останніх сил. Ні. Ну, розіб'ємо, розуміємо. Буде, буде якась розмова, щоб її, її віддати йому. Будуть нас спонукати і всередині влади. В грудень будемо дивитись обов'язково. Буде влада. Влада віддасть Авдіївку, наша влада? Ні. Офіційно ні. Просто що мене бентежить, якщо йде війна, активна фаза, як що ж ви сидите при владі і думаєте, розглядаєте взагалі такий варіант? Де ж ваша мотивація? Звідки хлопцям на фронтах її взяти? Тут що показує? Що розглядається питання віддати. Ну так а як воювати? Правильно, ви тоді не приймаєте рішення важливі для військових, бо ви розглядаєте питання про віддати. Так не розглядайте. Приймайте рішення, які допоможуть фронту. Поки просвіту не бачу. Бачу допомогу і від інших військових. І не бачу поки авіації там нової. Бачу якусь підтримку, допомогу саме цей напрямок. От як не, наші також можуть, ті, які зверху сидять. Не приймаються просто зараз ніякі рішення. Отака відповідь. Поки тримаємо.